Вітаю, слава Україні! Хотів би насамперед сказати про те, що ми продовжуємо програму «Івано-Франківськ – місто героїв». І завтра відкриємо дошку бійцю 10-ї гірсько-штурмової бригади Андрію Яцелю на 10-ту годину на вулиці Парковій, 8. Ми вшануємо пам'ять і вшануємо пам'ять всіх героїв, які віддали своє життя в московсько-українській війні. Далі продовжуємо підтримувати військових. Передали 50 FPV-дронів для Національної гвардії, зокрема бригади «Рубіж», а також перерахували кошти на потреби 41-ї бригади. Також перерахували і передали допомогу для 42-ї бригади. Тому далі працюємо щоденно, працюємо для того, щоб допомогти військовим. Станом на сьогодні понад 7,5 тисяч FPV-дронів вже передали нашим військовим, також понад сотню мавіків, також декілька десятків ребів, і працюємо в цьому напрямку. Дуже важливо, щоб цього року ця допомога збільшилась. Загалом вже профінансували 305 мільйонів гривень допомоги нашим військовим. Ну і по рокові, нагадаю, ми десь плануємо до 600 мільйонів гривень, 17,5% спрямувати на підтримку наших захисників. Також всі соціальні програми, які стосуються військовослужбовців, сьогодні працюють. Хлопці отримують ці кошти. Якщо є якісь затримки, то це є просто проблеми з проплатами, з казначейством, з бюджетними перерахунками, але стараємося, щоб всі соціальні програми сьогодні, ну, першочергово фінансувалися, підтримка наших воїнів. Сьогодні зранку провів нараду з комунальними підприємствами. Також подякував, мав можливість вручити подяки тим хлопцям і комунальникам, які працювали на сході нашої держави, зокрема будували фортифікаційні споруди в Донецькій області. Ну і далі будемо продовжувати цю роботу. Але дуже дякую, що незважаючи на те, що сьогодні понад 300 військових, понад 300 наших працівників в лавах Збройних сил України, зокрема комунальних підприємств, на жаль, уже дев'ятеро загинуло з комунальних підприємств, але незважаючи на це, хлопці також і свою роботу роблять і їдуть робити цю роботу далі. Пройшлися по різних дорученнях, ранкових інспекціях, те, що ми об'їжджаємо на велосипеді, по телефонних дзвінках 1580, щось вдалося, щось не вдалося. Також є велика кількість вакансій, до речі, є на моєму сайті, можете почитати про вакансії, які є в Франківській громаді, на яких комунальних підприємствах. Але акцент – підготовка до 1 вересня, Ну і відповідно всі ті речі, які стосуються цієї підготовки. Крім того, все-таки до 1 вересня ми хочемо подолати наслідки прильоту. Зокрема, лишилися там дитячому садочку роботи, школи і під'їзні вікна. Щодо мешканців, то більшість вже коштів ми виплатили, і люди вже собі мають можливість за ці кошти робити ті роботи, які запланували по відновлення відповідно своїх вікон, балконів тощо. Якщо є якісь нюанси, теж пишіть, будемо вирішувати і розуміємо, що це є надзвичайно важливо. Також сьогодні мав можливість відвідати комунальне підприємство «Електротранс». Говорили про розвиток і далі комунального транспорту. Нещодавно ми запитували, який би маршрут найбільше хотілося б мешканцям Івано-Франківська, щоб він був наступним комунальним автобусом. Ну, є в нас хороші задумки, буквально наступного тижня ми їх оприлюднимо і надіюся, що ще буде декілька маршрутів, які ми повністю переведемо на комунальний транспорт. Ну і відповідно врахуємо те опитування, яке люди говорили, про які маршрути першочергово хотіли би, щоб був саме комунальний транспорт. Також сьогодні провели нараду, запросили представників, зокрема Романа Соловея, на нараду по кортах з тенісною громадськістю, для того, щоб ці корти якнайшвидше, ну, вже всі ті паперову роботу завершили, вони були передані до територіальної франківської громади. Нагадаю, ще ці корти мають бути у власності територіальної громади, але мають бути пройти всі процедури, а також умовами інвестиційного конкурсу корти мають бути ще збудовані теплом також для природничо-математичного ліцею. Ну і далі продовжуємо надавати кошти людям, які переходять на індивідуальне опалення. Тому прохання не нехтувати термінами, часом, робити цю роботу. Місто й далі надає допомогу в сумі 50 тисяч гривень на квартиру в тих будинках, де ми не можемо забезпечити повноцінний опалювальний сезон. Прохання максимально пришвидшити ці роботи, бо дуже важко це робити в жовтні-листопаді. Якщо є якісь проблеми, питання, є для цього департамент економіки, енергозбереження, будь ласка, звертайтеся, вони радо вам будуть допомагати в тих чи інших питаннях, де ми можемо допомогти. Також для мене надзвичайно важливе є питання, що стосується наших дітей.
Продовжується робота літніх шкіл. Ще можна записати дітей в літні школи, які є в серпні місяці, щоб дітки могли десь займатися при наших позашкільних закладах. Багато є позитивних відгуків і про екологічний табір, і про інші табори, тому дітей. Ну і завтра відвідую наш табір Лівниця, де діти особливі, діти учасників бойових дій відпочивають ця зміна. Тому нагадаю, також ще і наші партнери міжнародні взяли багатьох дітей, відбувається літнє оздоровлення. Тому дякуємо всім, хто докладається, щоб наші діти ще в літній період часу могли оздоровитися. Ще одне проблемне питання стосується освіти, зокрема укриттів на перших поверхах. Шукаємо зараз можливості. Є певні доручення зараз постановою Кабінету міністрів, що ми маємо зробити для того, щоб всі повноцінно школи працювали, і на дитячі садочки. Для нас це певний виклик, але ми докладемо зусиль все, щоб до 1 вересня це зробити. Ну і також для мене надзвичайно важливо, щоб роботи були зроблені якісно і вчасно для того, щоб наші діти дійсно могли 1 чи 2 вересня, 2 вересня припадає понеділок, піти до навчальних наших закладів. Ну і нагадаю, цього року ми плануємо два об'єкта нових. Це добудована школа, другий корпус в Крихівцях, які будуються завдяки двом будівельним компаніям, тому що ми зараз не можемо кошти виділяти на капітальні видатки. Ну і також невеличкий дитячий заклад буде також в одному з приміських сіл міста Івано-Франківська, теж до кінця року буде відкритий. Ну і на завершення хотів би також про спортивні події. Завтра в першій годині вперше в часі повномасштабного вторгнення відбудеться футбольний матч футбольного клубу «Прикарпаття» з Буковиною Чернівців в першій годині вже з вболівальниками. Вхід за донат. Спілка волонтерів Прикарпаття буде збирати кошти і кожного разу буде звітувати, на що ці кошти підуть саме на футбольному матчі. Тому ті любителі футболу, які прийдуть, є можливість ще задонатити. А загалом ми сьогодні робимо різні заходи в дворах і інших для того, щоб можна долучитися своїми донатами до нашої перемоги. Дякую за увагу. Коротко про всі ті події, які відбулися буквально буду інформувати надалі. Слава Україні!